Всім привіт! Що чекає нас після смерті? Це питання хвилювало людей у всі часи. Тисячі людей, які переживали клінічну смерть і доторкалися до вічності, свідчать, після того, як наше серце зупинається і настає фізична смерть, ми не перестаємо існувати. Наша подорож у вічність тільки починається. Звичайно ж, нікого не тішить думка про існування пекла. Хотілося б, щоб після смерті ми потрапляли в краще місце, де немає мук, немає болю, немає воєн, проблем, зради, насильства. Тому можна чути безліч вчень, що пекла немає. І в найгіршому випадку ви просто навіть заснете або перестанете існувати. Адже Бог люблячий, і Він не може віддати когось на вічні муки. Є хороша новина: влада над пеклом і смертю в руках Ісуса Христа. Він переміг пекло і смерть. У Його руках ключі від пекла, смерті, і це означає, що ніхто без відома самого Христа в пекло не потрапить. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб кожна людина мала можливість отримати життя вічне. Ісус сказав: «Я є шлях, істина і життя, і прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком». Щоб отримати свободу від пекельних мук за життя і не потрапити в пекло після смерті, вам потрібен Бог Ісус Христос. Для того і прийшов Христос на землю, щоб кожна людина могла з'єднатися з Богом через Його церкву, яка стоїть на основі апостолів і пророків, і де наріжний камінь сам Ісус Христос. Якщо ви не маєте церкви або не маєте змоги відвідувати церкву, приєднайтесь до нас. Щодня зможете підключатися до онлайн-спілкування і бути частиною сім'ї Божої, преломляти хліб і молитися. Нехай Бог благословить вас.